Сонечко сідає, травичка поливається.
Ну да.
Бух-бух-бух-бух. То струя б'є прямо <laughs> по маленькому отому будиночку.
Бачу, вже трава зазеленіла трошки.
Та вона вже скоро заколоситься. Дістає водичка, навіть ось до машини дістає. <laughs> Вужа сьогодні немає. Приїхала подивитися. Думаю, вдруг прийде вужик. Я їх не боюся, тому я, я б так не кричала, як <laughs> Віктор кричав з палкою. Немає. Ай, дощик. Льовку одвезли додому. Батько трошки подрімав, тож на рибалки не спали. Компанія в них була велика. <laughs> Вони відпочили ніч і пороз'їжджалися.
Ти подивись, що мурав'ї роблять. Я ж їх тільки кругом витравлював. Вчора ж не було, сьогодні вже що зробили.
Мурашки?
Так за день що творять.
Ну так, мурашки, будівельники.
Так, ну, вже, вже вишню і під те, вон ти наступила від тебе.
Ага, ну да. Собі поробили ось ходи кругом. М-м. Цікаво, кругом ходять тут. <laughs>
Ну, а я на що то действую. Давай сейчас принесу.
У них своя тропа.
Сейчас, сейчас принесу посиплю і подивимося, що буде далі.
Ай, ну ось так. Така чиста, аж не віриться, що вона була колись такою, що нічого не було видно. А зараз
Все одно фільтр ще этот, трішки вже, був вже білий-білий, я все включили.
красиво.
Все одно ще щось
Дно в таких, як наче камінчиках.
є. О, ну, це щось, що це, що це таке?
<laughs>
Ну, Листочки на дно падають. Ну, надо купатися, надо, щоб баланс.
Листочок, да. Гарно.
Яка температура?
Ну, я вже ж перемішалася, мабуть, да? Остила.
Вже перемішалась, да.
Ну да, холодніше стало. двадцять. Ну, рисочка на двадцять два з половиною, но це означає, що вообще на двадцять п'ять, двадцять п'ять градусів. Воно рисочка йде два градуса.
Два градуси, да.
Мгм.
двадцять, двадцять два, двадцять три.
Ну,
Рисочка. двадцять, двадцять два. Мгм. Спінер половив. Ну хіба ж я це мог таке подумати, що уїжджатиму з дачі, повиключаю всі насоси, станції, подогріви, все повиключаю і не буду на завтра думати, який же мені фільтр іще придумати, щоб попробувати очистити. Ето, навірно, сьогодні спатись не буде. Я не знаю, що робити. Калітка відкрилася. Поїдемо, поїдемо. Ну, мене такий вопрос заінтересував. Почему так криво у нас поваляна трава продавлена? Чи видно, чи ні? Зараз отак. Понад сіткою. Понад сіткою. І аж туди, туди, туди. Сейчас можно попробовать приблизить. Если получится, получается. Бачите, якими ізгибами. Якими ізгибами. Хтось толочив спеціально нам траву. А ну-ка, відправляємо далі. Ну, я думаю, що видно ізгиби полосочки. Це, я думаю, точно, це ен ел о. Колись на пло-, на полях, е, круга, круги робили ен ел о, а у нас змійки. Ізгиби такі. Ну, наверное, ен ел о разне ж, ен ел о, наверное, буває разне. І куди ж воно його повело? Зараз подивимося. Подивимося, що так.
Поза сіткою не знаю, що видно. Що видно, не видно. Що видно, не видно. А тут, тут густа трава, наверное, забуксувала. А, или тут, тут ямка, наверное, влага була. Може, питалась водичку пити. І поперли далі, поперли, поперли. Поперли далі. Ну і куди ж я за нього піду? Тому що пішло всередину. Всередину. А тут трава маленька. Трава мал. Ага. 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 Я побачив. Ну тут нічого не видно. Ну, вийшло до сусіда, он під виноградником. Абрикоса в сусіда. І виноградника там. І трава висока, теж є, перелізло, пішло до сусіда. Ми кормимо, а до сусідів уходять. Ну що це таке? Що робиться? Ну від ціля не видно. Ну да. Ось видно. Видно від калітки і повзло на стовп на абрикосу. І коло абрикоси поломано ушло. Ушло від нас. Да. Ну, від ціля, від ціля не видно, а від теля видно все хорошо. А там десь пішло. двадцять п'ять. Ну, а руками так можна і купатися. Ладно, все зробили. Душа в нас тепер спокійна, що фільтрація відбулась. Робити тепер нічого. Басейн накриваємо, закриваємо, нагріваємо, купаємося. І можна йти тепер сьогодні обідати.